Багатогранна, вічна, неосяжна, красива, вірна, чиста і ясна. Хтось вірить в неї, хтось зовсім не бачить, а хтось нею живе, лише вона. Безкрая, та, що без кордонів, дика, смілива, самобитна, сильна, відверта й відкрита до закритих. І її вистачає на усіх і одночасно. Як вітер всюди, вільна, різна, жива, проявлена, там, де її не бачать, там, де говорять, що її нема, добрі серця відчують її поруч. Вона із кожним, та чи кожен з нею? Вона про всіх, але не всі про неї. Вона ніколи нас не покидає. А яку кількість раз кидали ми її? Вона – це муки і щастя одночасно. Вона – це світло, що розтоплює печаль. Її малюють на вікні, на стінах, її описують в сонетах і віршах. Вона одна наповнює цей простір. Кожна клітина ВСЕСВІТУ – вона. Така знайома і водночас незнайомка. Вона одна, повсюди лиш вона.